Вітаю, мої друзі і гості. Сьогодні у нас якесь, напевно, восьме жовтня. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Це відео буде цікаве, мабуть, переважно тим, хто любить вирощувати томатики і перець, але і іншим, думаю, буде цікаво. Нарешті після, до... після дощиків вийшло сонечко, і в нас справді світла сторона. Хочу показати вам знову мій балконний томатик Синичка. Він активно зав'язується. Он, бачите, як воно гарно все виглядає. Тут один є стиглий, я спеціально його залишила, щоб вам показати. От тут ми бачимо з вами пасиночок іде, і тут пасиночок вже він там щось цвіте або збирається цвісти. Ось такої висоти томатик, який цілком годиться для вирощування на балконі або лоджії. Тут у нас ще є один перчик. Він дуже довго зріє, це гострий перчик. Назва його я чомусь не пам'ятаю. Він активно цвіте. Цвіте, бачите, так, не знаю, коли він, мабуть, буде на Новий рік ще. Так, ще один перчик у нас вже є, то зрілий. Е, назву теж щось я не дуже пам'ятаю. Досить гострий він є, але, мабуть, це його останні, останні його хвилі, бо перчики я буду знімати, сушити. І таке. Тут у нас є ще перчик сигарета Бергамо. На балконі рости він не хоче дуже. Вірніше, він виріс, але, як бачите, він є високорослий, він пізно цвіте. Як буду на дачі, то я його покажу, як він виглядає там. Ще у нас є перчик пікова дама, як би це до нього добратися. От він тут, от він там, бачите, росте, і скільки його позав'язувалося. Зараз ми подивимося ще з інших боків. Теж він цвіте. Отак його треба трошечки рухати, щоб він не запилювався, щоб пилок опадав. Я його буду теж знімати і сушити. Це гострий невеличкий перець. А ще, що я хочу вам показати, оце, дивіться, оце, оце є передзвіночок. Он як він, куди він виріс, цвіте він, але зав'язуватися не хоче. А жаль, бо я хотіла би з нього зібрати на насіннячко.
Тобто не думаю, що я його ще буду вирощувати. А так виглядають зіп-пакетики зі синичкою, напівгострим перчиком. Я пакую в морозилку і взимку витягую на піцу або ще на, на що-небудь, що цілком є добре. Ось така історія у нас з балконними рослинками. На цьому ми будемо прощатися з вами з Катєю. З Катєю. Тут у нас Катя. Катя, от, от вона. <laughs> До нових зустрічей.